Поблизу Львова унаслідок стрілянини в офісі автосервісу в селі Підрясне загинули двоє чоловіків. За даними правоохоронців, 33-річний орендар застрелив 39-річного власника приміщення сервісу і застрелився сам. За даними поліції Львівщини, інцидент стався о 12:00. На місці події поліцейські знайшли знаряддя вбивства – карабін «Сайга», який скерували на експертне дослідження. Слідчі зареєстрували два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства та за фактом самогубства.
На даний час ми розуміємо, що між ними відбувся конфлікт. Умови та причини ми зараз встановлюємо. Швидше за все, це були питання поділу коштів або їхні бізнесові питання. Ми розуміємо так само знаряддя, з якого вчинили злочин. Зараз на даний час проводиться огляд місця події. В подальшому тіла будуть скеровані на судову медичну експертизу для підтвердження нашої версії. Єдине, що хочу сказати, що версія це не є все-таки одна. Ми ще опрацьовуємо паралельні версії, але це саме основна робоча наша версія. Ми бачимо на місці події автоматичну зброю. Ми бачимо так само на місці події карабін «Сайга», вилучені гільзи, вилучені кулі. Ми бачимо кілька пострілів, ми бачимо постріли в грудну клітку, що можливо свідчити про все-таки самогубство, про розташування тіла, про розташування зброї. А також ми бачимо іншу людину, яка має постріл в область голови.